Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 11 липня, у студії Лілія Висоцька. Сьогодні в ефірі ви почуєте актуальні новини та оголошення, графік можливого планового відключення електроенергії. На базі Коропської школи діятиме літній дитячий клуб. Повідомлення про обробку сільськогосподарських культур. У старостинських округах випилюють величезні аварійні дерева. Росіяни обстрілюють прикордоння Чернігівщини з гелікоптерів. Синоптики Чернігівщини розказали про погоду на тиждень. Також сьогодні в ефірі народний календар, вітальна програма, новини та оголошення. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії у липні. 11 липня з 8 години ранку по 18:30 годину вечора. Можливе планове відключення електроенергії у таких населених пунктах: Билка, Борисове, Вільне, Короп, Краснопілля, Тарасівка, Городище, Рождественське, Будище, Оболоння, Бужанка, Вишеньки, Придеснянське, Черешеньки, Чорнявка, Гута, Поляна. Дізнатися детальніше, за якими саме вулицями можливе планове відключення електроенергії, ви зможете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії». На базі Коропської школи діятиме літній дитячий клуб. Наша громада стала переможцем конкурсного відбору для створення літніх клубів у межах ініціативи Decide Summer Clubs 2023 «Ми вдома в Україні». Відбір проходив серед 430 територіальних громад з усієї України. Команда швейцарсько-українського проєкту Decide «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» обрала 50 громад-переможниць, серед яких і наша. Проєкт функціонуватиме на базі Коропської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Тараса Шевченка. Обов'язковим елементом літнього клубу стане освіта для демократичного громадянства, уроки медіаграмотності та безпеки, надання психологічної підтримки через активності з арт-терапії, Ігри та квести з історії громади, спортивні ігри та вправи, квести щодо здорового харчування і здорового способу життя. Окрім методичної підтримки, Decide надасть канцелярське приладдя, товари для творчості, спортивний інвентар, книжки, настільні ігри, пазли, принтер, а також меблі для облаштування простору на відкритому повітрі, шатер, каремати, пуфи та крісла. Для педагогів, які будуть залучені до роботи літнього табору, передбачене спеціальне онлайн-навчання. Сподіваємось, що цього літа спільно зможемо подарувати дітям неймовірні емоції та залишити позитивні враження про канікули. Повідомлення про обробку сільськогосподарських культур. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бахмач Агро» повідомило про обпирскування соняшнику в адміністративних межах Рибатинського, Рождественського, Нехаївського старостинських округів та селища Короп пестицидами. Опирскування сільськогосподарських культур планується у період з 10 до 16 липня у вечірній та нічний час з 18 години вечора по 8 годину ранку. Опирскування буде здійснюватися сертифікованими препаратами. Препарат, який буде у використанні, Юнілямбда. Фаза цвітіння соняшнику ще не настала, тому загрози для бджіл немає, повідомляє товариство з обмеженою відповідальністю «Бахмач Агро». У старостинських округах випилюють величезні аварійні дерева. Аварійні дерева – серйозна проблема для нашої громади і кожного села. Колись посаджені для краси та затінку, вони з роками перетворились у потенційно небезпечні об'єкти. І хоч це і дорого, але видаляти їх необхідно, поки не сталося лиха. Вранці 10 липня голова громади Володимир Куніцин відвідав Рождественське Ятюшу, де тривають і плануються такі роботи. В Атюші на одному із кладовищ на замовлення селищної ради зараз працюють арбористи з Мени. Видаляють велику вербу, яка загрожує пам'ятникам. Раніше прибирали тут велику осику, а також кілька аварійних дерев поблизу місцевої амбулаторії. До цього працювали у Вільному та Коропі. Далі у планах висотників дві берези в Лубенці. На черзі аварійні дерева у Билці і Карильському, тож роботи триватимуть. Хоча буває так, що стихія втручається у плани. Негода, що вирувала днями, звалила велику сосну в Рождественському. Дерево нависло над хатою. Його доведеться прибирати терміново. Росіяни обстрілюють прикордоння Чернігівщини з гелікоптерів. За минулий тиждень і протягом ночі 10 липня ворог 49 разів обстріляв 20 прикордонних населених пунктів Чернігівської області. Зафіксовано 584 вибухи, зокрема 8 – це некеровані авіаційні ракети, запущені з гелікоптерів. Про це повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. Пошкоджено господарські приміщення сільгосппідприємства, магазин. На жаль, троє осіб поранено. Росія – терорист. Терористів треба знищувати. Йдеться у повідомленні. Інформацію взято із сайту Челайн. Синоптики Чернігівщини розказали про погоду на тиждень. Прогноз погоди на 11-15 липня по Чернігову та Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі гідрометеорології. На 11 липня по Чернігівській області мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 8-13, вдень 17-22 градусів тепла. На 12-13 липня. 12 липня мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 8-13, вдень 19-24 тепла. 13 липня мінлива хмарність. Місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 12-17, вдень 25-30 градусів тепла. На 14-15 липня. 14 липня короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 13-18, вдень 19-24 тепла. 15 липня без опадів. Температура вночі 13-18, вдень 22-27 градусів тепла. Це були новини. Народний календар. 11 липня в церковному календарі перенесення мощей Кира та Івана. Вже 11 липня селяни починали звертати увагу на погоду. За нею прогнозували, коли прийде осінь. В деяких регіонах вже копали першу молоду картоплю. Здавна вважалося, що кропива має цього дня цілющі властивості, тому її збирали і засушували. Цікаво, що кропиву використовували не лише для лікування, з неї готували дуже смачні страви. А дівчата виготовляли настій із кропиви для зміцнення волосся. Який сьогодні день в Україні і світі? 11 липня в Україні і світі святкують Всесвітній день шоколаду, а також Всесвітній день народонаселення. Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Організація ветеранів України Коропської селищної територіальної громади вітає з ювілейним днем народження жителя Коропа Шкарупу Петра Васильовича, ветерана праці, який сьогодні святкує 75 років. Петро Васильович приїхав до Коропа у 1977 році та почав працювати у районному дорожньому відділі машиністом бульдозера. Далі його трудовий шлях проліг на будівництво трьох мостових переходів через річку Десна. Один мостовий перехід між селами Вільне і Придеснянське, де він працював на великоваговому крані на гусеничному ходу вагопідйомністю 30 тонн. Далі Петро Васильович працював на будівництві моста в Чернігові біля Шестовиці, а також на будівництві моста із міста Остер на селище Десна. У 1986 році приїхав у Коропський міськгоспбуд, де працював ескаваторником. Завжди користувався і користується донині повагою серед колег та працівників, з якими трудився. Окрім цього, Петро Васильович – майстер-будівельник, який має золоті руки. Хочемо привітати вас з днем народження. Щиро бажаємо завжди бути здоровим в усіх сенсах цього слова, ставати з кожним роком тільки кращим, сильнішим, щасливішим. Бажаємо, щоб поруч завжди були найвірніші і близькі для вашого серця люди. З днем народження вітаємо! Ми сьогодні побажаємо щастя, злагоди і долі, щоб грошей було доволі, щоб міцніла, кріпла сила і любов вам щоб вгодила. Янгол поруч хай літає, від біди оберігає, вік прожити, не старіти, і душею молодіти, і радіти, будь щасливим, навкруги для всіх важливим. Шановний Василю Петровичу, прийміть у дарунок цю чудову пісню.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб 100 літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб 100 літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Нагадаємо, це було вітання для Шкарупи Петра Васильовича з Коропа. Із ювілейним 75-м днем народження його привітала Організація ветеранів України Коропської селищної територіальної громади. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.